Всім привіт, друзі! Потужний процесор, флагманська автономність і якісний дисплей не за всі гроші світу. Звучить як непогана пропозиція. Сьогодні розповім про один з найцікавіших варіантів середнього класу за співвідношенням ціна-характеристики OnePlus тринадцять R. А ви, як завжди, залишайте свої думки та відгуки в коментах, ну і вподобайку не забудьте. Дякую. На відміну від флагмана OnePlus, в тринадцять R дисплей захищає повністю плоске Gorilla Glass сім ай, з заводу також наклеєна плівка. Рамка виготовлена з матового алюмінію, а ззаду скло з дуже цікавим малюнком, який повторює контури блоку камер. Я б не назвав себе фанатом такого дизайну, проте до якості матеріалів чи збірки жодних претензій. Спинка дуже приємна на дотик і зовсім не збирає відбитки пальців. Смартфон чудово лежить в руці, він, звісно, далеко не компактний, але за рахунок різноманітних програмних фішок користуватися однією рукою трохи простіше. Під дисплеєм ховається оптичний сканер відбитка пальців. Незважаючи на відсутність повного вологозахисту, сканер, як і весь дисплей, чудово реагують не тільки на сухі, а й на вологі руки. Вібромоторчик один з найкращих в сегменті, хоча до флагманів все ж не дотягує. Стереозвук також не ідеальний, він гучний, проте помітна досить велика різниця між основним та допоміжним динаміками. Звично для OnePlus приємним бонусом є перемикач режимів звуку на лівій грані та інфрачервоний передавач на верхній, за допомогою якого можна керувати різноманітною побутовою технікою. Мій смартфон вживаний, але в ідеальному стані та з максимальною ємністю акумулятора. Піксофон такий коштує приблизно двадцять тисяч гривень, а з промокодом ТОП чи НІ ви ще й отримаєте знижку на будь-який вживаний гаджет чи аксесуари, тому заходьте до них в гості, якщо цікаво. Дисплей в тринадцять R по суті флагманський, майже шість і вісім дюйма, ел ті пі о AMOLED матриця на сто двадцять герц з підтримкою ейч ді ар десять плюс. Пікової яскравості без проблем вистачає для користування навіть під прямим сонячним промінням. Кольори приємні, їх можна досить гнучко підкоригувати в налаштуваннях. Також є одразу декілька режимів для комфорту очей, автоматичний нічний, з ручним вибором температури, ну і зменшення мерехтіння. Доступний стандартний та ультразахист. З власного досвіду можу сказати, що найкращим варіантом є стандартний. З ним приблизно до тридцяти відсотків яскравості смартфон використовує ді сі Dimming, а нижче дуже високу частоту мерехтіння, чого вистачить, щоб уникнути зайвої втоми чи інших неприємних симптомів.
Гаджет підтримує повноцінний Always On Display, і тут його справді можна використовувати без суттєвої втрати автономності, а все через технологію ел ті пі о чотири один. Вона дозволяє в будь-якому режимі плавно опускати частоту оновлення дисплея до одного герца. Якщо ж захочете ще більше економити заряд, оберіть стандартну роздільну здатність або автоматичний режим замість максимальної. З продуктивністю ситуація дуже схожа на дисплей. Флагманський процесор минулого року Snapdragon вісім Gen три, дванадцять гігабайт оперативки ел пі ді ді ар п'ять ікс та двісті п'ятдесят шість гігабайт постійного сховища ю еф ес чотири нуль. Надзвичайно потужний набір, якого легко вистачить як для повсякденних задач, так і для геймінгу на максимальних налаштуваннях. Під навантаженням смартфон, звісно, дуже швидко нагрівається, але процесору вдається залишатися відносно стабільним, ніяких мікрофрізів, глюків чи інших проблем. Доповнює приємні враження графічна оболонка OxygenOS на базі п'ятнадцятого Android. Виробник обіцяє чотири роки оновлень системи та шість безпеки. Я вже детально розповідав про фішки цієї оболонки на прикладі моделі Nord чотири, тому перегляньте, якщо цікаво. Сьогодні ж трохи розширю цю розповідь та покажу, що нового з'явилося після свіжого оновлення. Почнемо з застосунку Mindspace. Раніше після свайпу трьома пальцями по екрану викликався багатовіконний режим. Тепер цей жест робить скріншот та переносить його в новий застосунок. По суті, Mindspace – це менеджер скріншотів з поділом на категорії, швидким пошуком та коротким викладом. ШІ розуміє українську, але видає результати іншими мовами, оскільки повноцінної підтримки поки немає. Хоча список мов постійно розширюється, тому думаю, тільки питання часу, коли додадуть нашу. Ось де ШІ відпрацьовує майже ідеально, це в редагуванні фото, доступні автоматичне перекомпонування, інтелектуальне видалення, покращення чіткості та інші функції. Результати дуже якісні, вони трохи не дотягують до Samsung, але точно не гірші, ніж в однокласників. До речі, в фірмовій галереї можна редагувати і відео, обрізати, накладати фільтри, музику, ефекти, тому для цього не потрібно встановлювати додаткові програми. Загалом в липневому оновленні було багато дрібних виправлень та функцій. Якщо вас цікавить щось конкретне, обов'язково залишайте питання в коментах. Проте найкориснішим для мене, окрім Mindspace, стало об'єднання віджитів, яке економить простір на робочому столі, тимчасове блокування банерів сповіщень та нарешті появу поступового збільшення гучності сигналу будильника.
Камери. Як і в минулому поколінні, найкращим модулем є основний від Sony на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією і фазовим автофокусом. Він видає чудові результати як вдень, так і в умовах недостатнього освітлення. Цього ж року з'явився ще один п'ятдесятимегапіксельний модуль з двократним оптичним зумом або чотирьохкратним без помітної втрати якості. Порівнюючи з основою, сенсор відчутно менший та без оптичної стабілізації, але його вистачає для якісного портрета чи фото віддаленого об'єкта. Надширік і фронталка не змінилися, це найслабші модулі без автофокуса, хоча потужний процесор легко виправляє дрібні недоліки, плюс ви можете встановити G-Cam, яка додасть ще трохи деталізації, тому цих камер буде більш ніж достатньо для повсякденного використання. З відео все максимально просто, справді якісно знімає тільки основна камера, максимум чотири ка шістдесят кадрів в секунду, чудова стабілізація та швидкий автофокус. Для всіх інших модулів максимум Full ейч ді тридцять кадрів з плавним перемиканням під час зйомки. Автономність – це ще одна явна перевага тринадцять ар. Акумулятора шість тисяч міліампер легко вистачає на два дні користування або один дуже насичений. В середньому це від восьми до дванадцяти годин активного екрану. Смартфон підтримує дротову зарядку вісімдесят ват. У комплектації для Європи немає фірмового блочка, там тільки червоний кабель ю ес бі Type A на Type-C. Якщо ж його докупити, повне заряджання займе приблизно п'ятдесят п'ять хвилин. Проте навіть з моїм двадцятип'ятиватним блоком відновити заряд з трьох до ста відсотків вдалося всього за сімдесят три хвилини, тому не бачу особливого сенсу переплачувати за максимальну потужність. До того ж це позитивно вплине на ресурс акумулятора. Зі зв'язком та навігацією жодних проблем, мікрофони також ідеально відсікають фонові шуми, в лотку місце під дві наносімки, або ж замість другої можна активувати eSIM. Після двох тижнів активного використання OnePlus тринадцять R у мене залишилися чудові враження. Цей гаджет справді один з найкращих варіантів в середньому сегменті. Звісно, не всім сподобаються дизайн чи габарити. Для таких людей існують компактніший тринадцять ес або лінійка Nord. Але у всьому іншому, думаю, він зайде навіть найвибагливішим користувачам, тому обов'язково розгляньте цей смартфон, якщо бюджет приблизно двадцять-двадцять дві тисячі гривень. Чекаю ваші думки в коментах, дякую за увагу, слава Україні, слава зе ес у, почуємось!